Коротше, Форте, у нас був Форте 1050, всі просили 1200. Де там його довжина? Нема, от модель. 1200, щоб під велику плитку модну, нову. Купили Прокрафт. І тепер інше питання, що неточність реза. Оказується, що Форте був не такий поганий.
Більш точніший.
Більш точніше. Так він так і має бути, як ти кажеш, ну, одрізав, положив, одрізав і забув.
Ну так, я навіть вчора волоска дивився. Він в тупу приміряв, шмирк в одну сторону, без ніяких там вперед-назад, над чірканням, там некоторі роблять там черканув тут, там край зарізав, черканув низ зарізав.
Бляха. Угу. Чуже, це його десь так було підвело, що він аж черканув цього? Станіну, це ж диском?
Ну
То диви, як він туди міг достати? Тобто його так було повело, глянь.
да, ніфіга собі.
Диви, дай я покажу звідси. Диви. Ось так, от тут сантиметр. Тобто він достав, був в якийсь момент у цього диска. Може під 40... Та ні, не 45. Це...
Та ні, 45-й.
Хіба це...
Ні, 45-й не достане.
Чуєш? А що, міг трошки ще цей уйти, да, сюди?
Ну, навіть і так, 45-й ріжеш десь сантиметра 2 плита.
Да, навіть не 45, навіть якщо оце чуть підійшло, то все одно, дивись, все одно тут сантиметр, і десь він...
Ну да. Гульнув.
Бляха. Може про крафта спитати, все-таки в сервісу, так як нам мамай говорив?
Ну, може.
Є.
Що, йому на башку отправить <laughs> без станіни.
Бляха, та не має бути воно отак.
Та я знаю. Але воно є. І в мене є зрівнити з чим. Я різав з тим малим, фортешним.
З фортом.
Вообще ідеально, не було, не було питань. Тоже круг такий ідентичний у Олешки.
Угу.
Дістав все одно те саме.
Да.
Да, тільки житті повідав.